Доброго <laughs> вечора, ми з України, пес Патрон. Намасте, друзі! Сьогодні ми з вами розбиратимемо маюрасану, позиція павича. Ось, я вам покажу просто декілька лайфхаків, які зробити, і знову ж таки хотілося би розбивати стереотипи, що е, а вже ж є занадто складні асани, які і вправи, ну, некоректно робити при якихось е, проблемах і ситуаціях зі спиною, здоров'ям і так далі. Але все одно, не дивлячись на якісь вказівки лікарів, ваші якісь заскорузлі, так, мислення, думки, пробуйте. Можливо, це положення не таке страшне і не таке важке для вашого тіла. І, можливо, воно дасть вам більше, ніж ви навіть думаєте про нього. Отож, павлін – це асана складного рівня достатньо, це стійка, силова, треба включити кор, спинку, прес і дуже гарно витягтися. Насправді, пам'ятайте, завжди ми в стійках з вами не заземляємо себе, а намагаємося відштовхнути. Я пропоную вам полюбити стійки в йозі і відкрити для себе цей світ статики, тому що це дійсно глибинне пізнання руху і роботи вашого тіла, яке подарує вам в можливості в перспективі взагалі інше тіло, інше сприйняття його у просторі. Отож, павлін, ем, може бути декілька виходів у нього. Пам'ятайте, що перше, з чим ви стикнетеся, це з тим, що вам треба якби вкласти руки доволі незвичайно і так реверсно. Да? Тобто ми будемо стояти на, в, такі, в такому положенні кут, тут, кут дев'яносто, але ми якби саме стоїмо на, на зв'язках і на самому куті. Мені треба отрамбувати до, дуже добре руки на своє плато ось сюди. Ширина теж, це все особисто. Просто я вказую вам приблизні, да, точки. Я вкладаю ручки, витягаю маківку вперед, вдих-видих. І, наприклад, ставлю лоб свій. Я початківець. Мені дуже сильно тягне руки, я не розумію, куди мені взагалі рухатись. Можу спробувати підняти одно коліно, друге коліно, подихати так. Можливо, витягти голову. Окей. І виходячи з положення, не падайте на коліна. Пробуйте їх укласти, включити прес. Дуже ніжно, розслаблено виходити і обов'язково компенсувати себе. Це якби один варіант виходу. Є ще інший варіант, що ви укладаєте так само руки, вкладаєте так само лоб і випрямляєте ніжки одразу. Витягуєте їх, розподіляєте вагу тіла. Сідниці працюють, все тіло працює. І отут, може, чуть-чуть я витягну якби себе вперед маківкою.
Можна постояти, подихати вдих-видих. І спробувати відклеїти одну ніжку, і потім, наприклад, другу. Знову ж таки, якщо я падаю, я поступово намагаюся володіти своїм тілом, так, не просто падати як клякса якась, а реально свідомо підходити, знаючи, що я можу впасти, це балансові положення. Ну без цього не буде асани. Ось. Ну і пробуйте, от входжу, шукаю положення, дихаю. Зараз я вам покажу якби фінально, як має виглядати вхід в положення і якби сам павич. Я компенсувала кисті, відновила дихання і продовжую. Вдих. Після даного положення варто себе ретельно компенсувати і не забувати про своє дихання. Компенсуйте шию, кисті і бажаю гарних польотів. Намасте.